Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Що взимку, що в літній спекотний день від сильного вітру лише неприємності. Він сушить рослини взимку, поки їх корінь неактивний, доповнює роботу сонця спекотного влітку, висушує землю і все, що на ній росте. Загалом будь-кому з нас зрозуміло, що сильний вітер на ділянці – це проблема, і його потрібно якось приборкувати. Тож в цьому відео я хочу надати інформацію для розуміння принципів вітрозахисту та за рахунок яких рослин це можливо і як правильно розміщувати рослини, щоб це було ефективно. По-перше, ми визначаємо напрямок вітру, де він дме найчастіше, здебільшого це північний вітер, він дуже холодний і дме регулярно. І тим самим дошкуляє всьому, що зростає на ділянці. Думаю, одразу, коли ми говоримо про захист ділянки від вітру, стоїть питання поставити паркан. Однак майте на увазі, якщо поставити суцільний паркан з будь-якого матеріалу, то він врятує лише на невеликій відстані за самим парканом. На другому зображенні ви бачите зараз, як вітер, вдаряючись в суцільний паркан, піднімається вгору і потім різко обрушується вниз із колишньою силою. Ще й створить завихрення і напружить рослини, гойдаючи їх з боку в бік. Ділянка, де потік вітру обрушиться трішки далі від паркану, буде взагалі не регульована ним і до того ж дуже холодною. А якщо, наприклад, у вас буде не суцільний паркан, то напрямок потоку вітру не зміниться, але сила вітру значно зменшиться. Те ж саме робить для нас і жива огорожа. Тобто суть методу полягає в тому, щоб розбити вітер на безліч дрібних потоків, дія яких буде вже не такою катастрофічною. Крім того, при правильній організації, правильному підборі рослин, такі вітрозахисні посадки будуть додатковою прикрасою для ділянки. Наприклад, дерево без листя, маючи голе гілля, зменшить силу вітру в декілька разів, пропустивши його через себе, але розбивши на декілька потоків. Для того, щоб знизу був теж захист в місці, де є стовбур у дерева, варто висаджувати, наприклад, дерево без штамбу, щоб йшло кущення від кореня, або поруч, недалеко від дерева, висадити чагарник.
А коли все це ще буде з листям, то взагалі захист буде кращим. Або, наприклад, як на другому малюнку, висадити вічно зелене дерево, то такий ефект взагалі буде цілий рік. При створенні вітрозахисних посадок потрібно визначити, яку площу ви хочете прикрити. Як я сказала раніше, вітер, зустрічаючи спеціально щільно посаджені рослини, розбивається на безліч потоків. У міру віддалення від них вітер знову зливається в один потужний потік і його сила, відповідно, зростає. Тож, якою має бути висота вітрозахисної смуги? Вважається, що високі рослини з собою можуть захистити відстань у 3 рази більшу за власну висоту. Тобто, якщо дерево висотою 5 метрів зростає на ділянці, то захист від нього буде до 15 метрів в ідеалі. А ефективно це ще приблизно наполовину менше, тобто до 7,5 метрів буде захист. Але якщо через ці 7,5 чи 10 метрів знову висадити огорожу, то природно територія без вітру, так би мовити, збільшиться. Тобто секрет полягає в тому, щоб зробити 3 ряди посадок. В ідеалі перший ряд повинен бути висаджений в шахматному порядку в 2 ряди. Відстань між рослинами 60 см. І складатися він повинен із щільного живоплоту з невибагливих рослин. Також сюди підійде несуцільний паркан, який зіб'є поток вітру і частково пропустить його, роздробивши на менші потоки. Саме цей ряд прийме на себе перші хвилі повітряного потоку. Сюди можна відносити рослини невисокі, десь до 2 метрів висоти. Цей ряд можуть складати як вічно зелені рослини, так і листопадні. Краще буде, якщо їх підстригати регулярно, це буде спонукати їх до кущення і більш щільної крони. Наприклад, черемха, бузок, невисокі сорти ялинок, дерени, глід, алича, бук, граб, в'яз. Всі ці рослини чудово підійдуть в цей ряд посадки. За цим рядом на відстані, пам'ятаємо, в 2-3 рази більшій висоті першого ряду, висаджуємо високі дерева, мета яких підняти вже ослаблений потік вітру вгору і теж додатково роздробити його на частини. Чудово справляться з цією задачею такі рослини, як сосни, вертикальні ялівці, клени, дуби, липа, верба.
ліріодендрон, акація та інші рослини. Бажано, щоб вони були швидко зростаючі. З цієї причини краще висаджувати вже одразу 3-5-річні саджанці. А ще краще придивіться, які рослини зростають до вашої ділянки найближче, наприклад, у лісі. І вони саме будуть супер прилаштованими до вашого регіону. Сюди можуть також відноситись рослини платан, бук, граб, в'яз, горобина та інші. А далі варто висаджувати третій ряд з чагарників. Можна меншого розміру, приблизно 1,5-2 метри висотою, які, власне, і будуть стримувати залишки колишнього сильного потоку вітру. Наприклад, це кущі спірей, форзицій, деренів, пухироплідників, вічнозелених магоній, барбарисів та багатьох інших. Ну а вже після цих трьох ліній оборони починається спокійніша від вітру територія, що придатна для вирощування більш нестійких рослин. Тобто все те, що ми полюбляємо вирощувати, як декоративні рослини, які не переносять протяги. Тобто рослини, які можуть ламатися від вітру, це дельфініуми, рододендрони, ціанотус, магнолії, альбіції, будь-які теплолюбиві рослини, фруктові дерева також сюди найкраще висаджувати в таку зону. Звичайно, висаджувати в три лінії оборони рослини від вітру можна на тих ділянках, де є місце для цього, хоча б ця ділянка має бути в 15 соток. А що робити, якщо ділянка маленька, наприклад, 5-6 соток? Тоді варто захист від вітру робити не по всій ділянці, а шляхом виділення як певної окремої частини, коли стійкі рослини другого чи третього ряду прикривають більш чутливі. І, звичайно, варто використовувати в повній мірі наявні прибудови, але й вони повинні бути розміщені правильно. Як правило, наші ділянки мають неправильну форму, а будинок, сарай і інші прибудови розміщуються десь в одній частині ділянки і приблизно паралельно одне одному. Так ми, дачники, заощаджуємо площу для інших посадок. І тут уже захист полягає в тому, щоб захистити, перекрити ділянку від протягу, який утворюється між спорудами. Я зобразила схематично на малюнку уявну цю лінію. Сюди можна висаджувати рослини першого, другого чи третьої лінії оборони, залежить від того, який розмір вже все-таки вашої ділянки, а також залежить від рельєфу ділянки, чи це пагорб, чи низина. Для уточнення хочу сказати, що в огорожі краще використовувати різні рослини не одного виду.
По-перше, це потрібно для того, щоб якщо виникне якась проблема з рослиною, там вразить її хвороба чи шкідник, то щоб не було ризику, що всі рослини одночасно захворіють і ви просто в один мах позбудетеся всієї вітрозахисної огорожі. А по-друге, різноманіття рослин добавить цікавинки в сад. Також ще раз хочу наголосити, що рослини для вітрозахисту ми вибираємо стійкими до вітру із стрижневою кореневою системою. Вони не мають бути тендітними, як, наприклад, туя. Вона не дуже підходить для такої задачі, особливо в перший чи другий ряд захисту, так як має неглибоку, не широку кореневу систему і яка може від вітру навіть вивертатися. Винятком для неї може бути те, що вона висаджена безпосередньо під парканом, який, власне, і захистить її. Також винятком є ялина, хоча вона й має неглибоку свою кореневу систему, але тримається в землі дуже міцно за рахунок великої площі свого кореня. Тож ялина є доцільною рослиною для вітрозахисту. Особисто я вважаю, що на моїй ділянці вітрозахист продуманий непогано, рослини висаджені доцільно. Єдине, що я висаджувала їх дуже маленькими саджанцями, і поки вони зростають, то вітер все ж таки гуляє по моїй території. Наприклад, в мене є суцільний паркан, під яким висаджені туї смарагд, будуть зростати до 5-6 метрів, далі їх буду підстригати. Через 7-10 метрів в мене висаджені ряд вічно зелених рослин хвойних, як вертикальних ялівців багато, так і декілька листопадних чагарників. Також в цій зоні посередині ділянки в мене знаходиться будинок, який теж захищатиме від вітру. І вже далі знаходяться більш крихкі рослини. По іншу сторону ділянки до будинку в мене також є прибудова. Між ними є постійний протяг. Щоб його зупинити, я висадила дві сосни, на певній відстані від яких також є рослини другого порядку захисту, і туї, і катальпа. Таким чином знаходиться всередині моєї ділянки така чудова зона, яка в майбутньому взагалі буде класно захищена від вітру завдяки насадженням та будинку. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео, і я змогла пояснити основні принципи, як висаджувати рослини, які є лінії оборони, як це все застосувати на практиці, аби вберегти свою ділянку від сильних вітрів. Дякую всім вам за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь, кому сподобалось відео, ставте свої вподобайки. До зустрічі!